Російські війська зайшли в місто двадцять п'ятого лютого вранці. Вже в неділю, я не пам'ятаю точно день, відбувалися перші зібрання людей молитися за Україну. На молитву ми виходили, якщо я не помиляюсь, до кінця серпня. Молилися українською мовою, очевидно, співали «Боже великий єдиний, там нам Україну хорони». Ми молилися, що все це зло, ця орда, яка до нас прийшла, вона пішла геть. Часто було таке, що нас оточували автоматчики. Очевидно, гучно ми про це не говорили, але ми молилися за наших воїнів, що ми і зараз робимо. Можливість повернутися в Мелітополь обов'язково буде, навіть не якщо, а точно.
двадцять сьомого лютого це було в шістнадцять, шістнадцять п'ятнадцять, десь так. Саме цей час став міс-, часом окупації. Перше, друге березня. Ми там обоснувались, штаб. Люди почали до нас приходити. Вони приносили ліки, вони приносили памперси, дитяче харчування, одяг, їжу. Приходили працювати як волонтери. Це було окремо кілька ліній для людей, які пропонували своє житло, які пропонували, казали, ми можемо е, прийти, що нам потрібно. Окрема була лінія для маріупольців, тому що їм потрібно було, вони ж їхали їм весь час, тому треба було їх розмістити десь. Це настільки надихає, як ви знали, коли люди об'єднуються.
Коли третього числа ворог зайшов в Пологи, мітингів не було, а їх почали знищувати. Ми робили засади, вуличні бої, вони почали їздити по вулицях. Ну, а, як кажуть, з кожного угла, з кожного під'їзду давали їм бій. Людей багато приходило. Хто не зміг воювати, приносили продукти, приносили одяг. Є місцеві, які робили, розливали рідину запальну. Я недавно спілкувався з колишнім комбатом Саничем. Він каже, правильно ми все зробили, два-три дня ми їх затримали. Цим і живемо. Повернемося обов'язково, будемо наводити порядки.
Було дуже гидко просто усвідомлювати, що вони в нашому місті. Воно якось і дихалось не так. Я брала участь в громадських патрулюваннях, отож вночі, і якраз от після зміни сплю, мама будить, вже голову помила, каже, збирайся, пішли з собою місто від танків закривати. Атомські автобуси збирали людей, вивозили на блокпост. Вийшло дуже багато людей. Я була приємно здивована. Отож знамените фото, де, яке зараз навіть в підручниках історії вели, де от півміста, якраз коли е, стояла там поряд якісь чоловіки, один каже, я каже, от это от вашу паляницю не виговорю, но я Бандера. Відчуття єднання, відчуття, що ми тут всі разом і всі за одну ціль.
На п'ятий день окупації нашого міста почалися збиратися колони. Тоді були залучені всі. Кожна школа була готова прийняти людей, яких не пропускали і затримували на сутки, на двоє, на троє. Я пам'ятаю <clears throat> той день, коли голова обласної державної адміністрації відзвітував, що Запоріжжя прийняло п'ять тисяч біженців з Маріуполя, а ці люди проїхали через наше місто. А потім, що Запоріжжя прийняло п'ятнадцять тисяч людей. І ці люди стояли декілька днів перед містом Василівка.
Перший раз російські військові у нас е, перший раз з'явилися десь через тиждень, тиждень-півтора. Це, мабуть, було вже, мабуть, десь п'ятнадцятого, може, десятого-п'ятнадцятого березня. Мало хто займався підготовкою до сезону. Тобто така практична підготовка була, але всі розуміли, якщо буде війна, ніяких відпочиваючих нікого не буде. У нас все працювало, все їздили сюди, возили, евакуювали людей, завозили гуманітарні вантажі. Все більше людей, які залишились там, перестають, мабуть, все ж таки вірити в те, що буде повернення, але вірити в це треба, потрібно, бо без цього не буде перемоги.